Доброго дня, шановні, з вами журналіст Сергій Суханов і буквально декілька слів щодо інтерв'ю Карлсона і Путіна, а також пропозиції Карлсона до Зеленського теж взяти в нього інтерв'ю після Путіна. Ну, така дуже складна історія, але я вважаю, вона має право на життя, тому що, ну, те, що скаже Путін, воно взагалі нікому не цікаво. Там одно і те ж саме, деды воевали, блядь, исторические земли, ну і та вся хуйня, яку він там задвигає. Я думаю, що він там продублює всі ті, блядь, свої меседжі, і на цьому крапка. А ось що б сказав Зеленський, мені було б дуже цікаво, тому що в країні провалені всі кейси. Мобілізація то взагалі свободних людей, які йдуть <laughs> боронити, блядь, свободну землю, ногами пиздять, запихують в бусики, закривають їм картки, закривають їм майнові якісь права. Ну, взагалі то дурня така. І мені б хотілося, щоб Зеленський не комплементарне інтерв'ю дав там каналу 1+1, де йому там трошки за ушком пощекотали і все інтерв'ю. Він сказав те, що він хотів. А дійсно жорсткому опоненту, дійсно жорсткому і саме головне опитному журналісту дати інтерв'ю з такими кейсами, як у Зеленського, взагалі неможливо. Тобто в країні жодного нормального кейсу. Економіки нема, податків нема, кейс оборони повністю провалений, мобілізації провалений, поміч взагалі на якомусь такому, ну, дійсно наші партнери вже заїбались кормити оту корупцію зелену, тому і поміч вже йде так собі. Я б хотів би побачити це інтерв'ю. І коли у наших там хлопців палахнули пукани, блядь, там їдуть до Путіна. Да яка різниця? Ну їдуть до Путіна і хай собі їдуть до Путіна. То взагалі не наша справа, там, хто їде до Путіна. Давайте подивимося, що, блядь, наш Вова скаже. І я взагалі впевнений на 100%, що він не піде на то інтерв'ю, тому що одне діло давати інтерв'ю, блядь, условному журналісту з 1+1 на заранее подготовленные вопросы. А друге діло, коли приїде, блядь, волчара і буде тебе рвати, сука, по кожному із пунктів, так, що з тебе пір'я будуть сипатися, а потім візьме пленки і без монтажа, сука, і без вот этих комплементарных вырезов, блядь, где ты будешь мычать и смотреть на люстру, блядь, да, мух рахувати на потолку, блядь. Оце все виставить, блядь, в ефір напряму. Я б сам би, як журналіст, дуже б хотів, сука, сісти напроти Володимира Олександровича, блядь, і так трошечки побігати по питанням щодо там розмінування Чонгара, щодо мобілізації, щодо тих законів, які там коментує, блядь, Подоляк, так? Ну і взагалі то по ситуації в країні, як вони її бачать без підтримки наших партнерів, які ну, відверто вже не хочуть давати гроші туди, як вода в пісок, та інше. Тому я би менше панікував на тему, хто там що бере у Путіна, блядь, хай вони там в своєму краю розбираються. А я би сконцентрувався на інтерв'ю Зеленського. І що він там зможе взагалі розказати, розповісти, ну, будемо так казати, не дуже дружо налаштованому журналісту. Доброго дня, шановні, з вами журналіст Сергій Суханов. Нічого нового я вам про закон мобілізації не розкажу, тому що то повне законодавче лайно та спам. А я хочу побалакати про те, як те все приймалося. Діма Лубінець за декілька годин до голосування він зробив заяву, що то не закон взагалі, то повне лайно, яке суперечить будь-яким законам України, в тому числі Конституції. Його трошки піднагнули, блядь, і він вже за годину до голосування виставляє пост, стерши попередній, що це найкращий закон і взагалі то зірець законодавчої думки. Ви розумієте, який рівень взагалі цієї влади, що вони навіть в таких дрібницях, вони так паляться, що вже прям, ну, взагалі за них вже невдобно. Знаєте, коли людина щось робить, вам чужа, а вам стидно. От, блядь, мені вже за них стидно. Я не роблю цю дурню, но мені вже за них, сука, стидно. Друге, і що головне, знаєте, хто нам приймає ті закони? Так, друзі Путіна. Під час війни, вже там третій рік війни, вже взагалі перебита куча людей, хоча Арахамія так не вважає, каже, там не дуже багато загибло. Ну, то звісно, коли чужими дітьми воюєш, то не дуже багато гибне. От коли там твої вже Арахамія підуть діти, чи ти підеш, то тоді вже будемо балакати, то багато чи ні. Так ось, все це лайно, яке вони нам наприймали в місті з ОПЗЖ. Тобто, ще раз, закони для України під час війни приймає ОПЗЖ. Це філіал Єдиної Росії в Україні. Партії Єдиної Росії в Україні. Тобто це друзі Путіна нам приймають законодавство України. Блять, ну це взагалі нікуди не лізе. Слуга урода і, блядь, ОПЗЖ приймають закони щодо мобілізації українців. Одні працюють на Путіна, блядь, другі на олігархів. І оце все лайно, сука, керує Україною. Взагалі, сука, аж моторошно, блядь, коли я дивлюся оці засідання Верховної Ради, виступи, блядь, оті бойок, хуюєк і оце ось цирку ходячого друзів Путіна. Такого сорому ще не було. Доброго дня, шановні. Хочу ще одне відео записати в підтримку Бігуса. Його не зламали, він витримав удар Зеленського, більш того, став на ноги і дав вже відповідь. Вони розслідували цю ситуацію, хто незаконно за ними стежив, хто використовував правоохоронні органи не за призначенням, а це вже саме по собі є злочином. Вже викликали голову Служби безпеки України в Верховну Раду з доповіддю, і це дуже-дуже гарно. Ще один журналіст.
Вистояв і дає відсіч цієї злочинної влади. А я вважаю, що те, що творить Зеленський, я в свій час відчув на собі. З 2016 року я очолюю антикорупційну ініціативу, і ми в рамках своєї роботи виявили крадіжку декілька сот мільярдів гривень, в тому числі це був проєкт «Мост Філатова», де ми дуже багато років займалися висвітленням крадіжки на грані мародерства, коли там, ну, взагалі по безпреділу вивозили там чемоданами гроші та інше. Більш того, там Зеленський дав обіцянку розібратися, заключив парі і повністю його програв, тому що завезли туди на офіс президента, і на цьому все закінчилося. Так ось, на мене було два замахи, два замахи розслідувалися, один в рамках слідства, другий вже був в суді, тому що там той замах, який був в суді, там доводити нічого не треба було, там прямо під час прес-конференції, там прямо під час загального заходу при поліції, при журналістах, при загальних якихось там глядачах на мене було скоєно замах, там доводити нічого не треба. Так ось при Порошенко 5 років це там по судам микалась справа, Зеленський закрив справу за 2 дні. І ще раз кажу, справу, де не треба було нічого доводити, там все було на відео. Підходить чоловік, мене б'є, все. І більш того, це відбувалося під час офіційного заходу, тобто прес-конференції. Але Зеленського депутати, які були обрані від партії «Слуги народу» в Дніпропетровській області, за 2 дні вирішили це питання. Вони приїхали, наїхали на слідчих, наїхали на суддю і мені дали що справу по суду, що справу по розслідуванню, дві відмови. Далі ми будемо ці справи доводити в рамках уже ЄСПЧ, тому що це відсутність правосуддя, доступу до правосуддя на території України. Але я не про те. Я про те, що Зеленський узурпує владу. І він вже відтворив кооператив «Озеро» як Путін. Він вже зробив нових олігархів, він вже зробив нову систему покарання. І там тільки питання часу, тому що вже 3000 патріотів сидить в тюрмах, вже сидять журналісти, вже за ними слідкують, вже на них тиснуть. І оцей кооператив «Озеро», який зараз створює Зеленський, він нічим не відрізняється від того, що створив Путін. Більше того, це калька з того кооперативу «Озеро». І вже скоро подивитесь, і ви згадаєте мої слова, вже скоро у Зеленського з'являться свої Скрипалі, вже скоро у Зеленського з'являться свої Літвіненки. Так, скоро цей режим захоче крові, багато крові, і це тільки питання часу. Тому я дуже радий, що Бігус вистояв, що дав відсіч. Також там я знаю, що Бутусова там просто Настільки на нього зуби точать, що прямо аж слина тече. І дуже багато. Там взагалі залишилося вільних журналістів в Україні на пальцях однієї руки перерахувати можна. Тому що машина працює так. Тобі дають гроші, якщо ти не береш, тебе починають забивати, як Бігуса, як інших журналістів. Тому я дуже вдячний, що він вистояв, що він не ліг під ту владу. Я чекаю від нього розслідувань, жорстких розслідувань, де він буде висвітлювати оці всі преступні дії цієї влади. А всім нашим партнерам схаменіться. Ви зараз робите такий же режим, як режим Путіна, тільки в Україні. Закриваючи очі на те, що відбувається в Україні з журналістами, ви робите той же режим Путіна, і вони вже нічого не бояться. Вони скоро почнуть вбивати журналістів на території Європейського Союзу. Там трошки залишилося. Вони вже планують це робити. Вони вже хочуть закрити рота всім, хто вже в Україні у всіх практично закрите рота. Всі, хто за межами України що ще може казати, вже на них там шукають, ми тебя найдем, там, а ми вже знаємо, де ти. І оце все мурчання оцього режиму Зеленського рано чи пізно закінчиться тим, що ви сам перед в Європі і в США зрозумієте, що жодних відмінностей між тим, що є в Росії, в Україні вже немає. Це Єрмаки, оце все, там правоохоронні органи, блядь, і так далі. Тому до Літвіненків та іншого залишився один крок. І це вже скоро буде. Скоро будуть скрипалі Зеленського. Десь в Європі вже ходять кілери і шукають тих хлопців, хто, блядь, говорить правду. Залишився один крок. Доброго дня, шановні, з вами журналіст Сергій Суханов, і хочу коротенько розібрати статтю. Телеграф – це британське видання, де вони пошагово розписали план Путіна щодо захоплення прибалтійських країн і виходу армії Путіна на Калінінградську область, тобто до Балтійського моря. І план він дієвий, я вважаю, що саме так і буде діяти Путін. Навесні він задіє всіх налаштованих проросійсько громадян цих країн. А ми бачили, як невелика купка людей в Польщі змогла заблокувати за 400 злотих на одну особу за добу цілу країну. Тобто декілька місяців, декілька сот оцих покидьків блокували цілу країну. І це дієвий план. Тобто ці люди виходять навесні на протест, там прищемлення руського язика, ну вони знаходять там якісь привіди для виходу, і це буде спусковим гачком. Влітку Путін оголошує навчання, сумісні навчання з Білорусією на кордоні з прибалтійськими країнами. Потім розгон цих протестів буде як спусковий гачок для входу в країну, там 100 кілометрів Сувалківського коридору для підготовленої армії Путіна, яка вже 8 років воює. Це не дуже велике і не дуже складне завдання. Ну і все. І Європу вони навпіл перерізають і виконують свою основну задачу. Сухопутний коридор до Калінінградської області, вихід до Балтійського моря, ну і перерізана Європа. Вважаю, що тут дуже реалістичний сценарій, що саме так буде діяти Путін. І ми на самому початку цієї війни вважали, що не Україна є ціллю Путіна номер один. Взагалі він мріяв мобілізувати всіх українців, мобілізувати всіх білорусів, а ми бачили, що це у нього одна із тактик, коли він захопив частину Донецької, Луганської областей та Крим, там мобілізував українців та відправив на війну українців з українцями. Тобто це саме так працює. Таким же чином і українці були б мобілізовані і направлені на війну в Європу, аби Путін захопив Україну. Але далі він чекати не хоче, тому в нього є Білорусь, і яка має сумісний кордон з прибалтійськими країнами, і саме так він буде діяти. Будемо дивитися, якщо є прогноз, цей прогноз читаю не тільки я, я впевнений, що компетентні органи вже реагують на цього роду виклики.